Доброго ранку! 6 серпня 2025 року. Прогуляємось квітничком, садочком, бо сьогодні їду додому в Суми на деякий час у справах. Квіточки свої залишаю сам на сам, хай виживають. Полива не буде днів 10. Ось такий гладіолус розквітнув, жовтенький, гарненький. Ось тут ще біленький. Ось які. І ось такий двохкольоровий. Квітничок зараз троянди майже не квітнуть, деякі тільки, але набирають обертів, бутончики з'явилися, тому вчора я трішки їх підживила і думаю, поки я приїду, тут розпочнеться квітування. Ось яка красуня. А ось новенька травіта. Той раз я від'їжджала, майже її квітування не застала. І зараз ось вона починає розкривати бутончик, а я, на жаль, їду. Вже відквітне, поки я повернуся. Але квітують інші квіточки, поки троянди ще готуються. Ось пітунья дуже гарно. Ну і, звісно, в цьому році я якось так насадила сальвій поміж трояндами. Їх досить, ну, можна сказати, і небагато, з десяток, але через те, що підживлюються троянди, вони вимахали метр, а то й більше. Такі дуже великі кущі, я їх і пасинкую, трішки обриваю бокові пагони, щоб вони не так заважали трояндочкам. А ось уже починають квітнути і айстри. Ну, айстра, я вважаю, що це осіння квітка. Але вже отак дві квіточки розкрилися. Ось дуже красива садова кала теж висока. Вони такі більш низькорослі, але через те, що вона біля троянд весь час підживлення, різні обробки, вона теж така висока, метрова вийшла. Ось така лимонна. Ну і, звісно, хочу показати всім троянду, яку я показувала на відео. Було ще тоді три квітки, це макароза. Ось так вона зараз квітує. Чудова флорибунда. Хто любить такі кольори, то обов'язково посадіть у себе в садочку, якщо у вас є де посадити, ось таку чудову красуню. Вона вас буде радувати цвітінням. Ось ці квіточки, які я показувала декілька днів тому, вони вже починають відквітати. Вона така сама очищаюча, свої пелюсточки скидує і розпускаються інші квіточки на цьому кущику. А так, всім гарного, тихого та безпечного дня.